Трапилась така історія. Е, В один прекрасний момент перестала закриватися посудомийка. Візуально все ціле, все добре, ніяких механічних пошкоджень. І випадково зрозумів, в чому справа. А ця корзина, вона робиться в верхньому положенні і робиться в нижньому положенні. Я про це раніше не знав. В ході експлуатації сталося так, що одна сторона була вища, а одна нижча. І в такій ситуації оця штука стає е, нахилена, і вона не хоче закриватися. Коли ми цю корзину вирівнюємо, робимо її в горизонтальному положенні, все працює.